Отож, гама фа-мажор, вивчення терцій. Ми випустимо той момент, коли грали е, ламано. Е, я вважаю, що краще відразу, щоб е, учень, студент вчився грати дві струни. Тому знаходимо фа-ля і е, будемо вчити по окремо палець, пальці. Спочатку верхня мелодія, чітко думаємо. Тут фа, тут ля, значить ля, сі бемоль. Знайшли кварту. Коли знайшли, тренуємо нижній голос, фа, соль, тон. Таким чином ми чітко пам'ятаємо півтон, тут тон, фа, соль. А тоді разом. Коли це вивчили, пішли далі. Сі бемоль до, тон. Строїмо. Вивчили соль, ля, теж тон. І тоді разом. Дві малі терції, тому широке розташування і тут тон, і тут. Можна окремо, можна на лігато. Тоді поєднуємо три на два лігато. Разом. І підряд. Це перший етап. Далі буде перехід після ля-до на сі бемоль ре. Тут важливо теж уявляти, з ля буде на сі бемоль півтон, а з до на ре тон. Тому пальчик іде на зменшення, ну, на зближення, тобто велика терція. Сі бемоль ре. Пропоную цей перехід вивчити таким чином. Знайшли сі бемоль ре і заграли вниз соль сі. Знов сі бемоль ре. Чому? Ми тренуємося сі бемоль ре, щоб була велика терція, тобто звужені пальці більш. А тут мала терція розширено. Бачите, перший палець відтягується.
Нижня йде на сі, соль. А тепер знизу вверх соль, сі. Зафіксували і назад. Чому це потрібно? Тому що коли ми граємо соль, сі, ля, до, нам треба на сі бемоль ре перейти. Тому пальці мають знати, куди йти. Коли ми це відпрацювали, можемо йти далі тим же чином. Верхній голос, ре, мі, тон. Бачите, з'являється тритон. А нижній голос сі бемоль до. В розумі треба тримати всі ці ноти. Сі бемоль до тон. Третя позиція вже той тон не такий широкий. Тому, а тепер разом можна по черзі. І разом. Тут важливо, щоб другий палець ішов сюди на тритон. Дві великі терції. Сі бемоль ре, до мі. Адже в нас фа мажор є тільки один сі бемоль. Ну все. А тепер об'єднуємо фа-ля. Думаємо, де тон, де півтон. Де тон, де півтон, ля до. Перехід на сі бемоль ре. І тритон. І перехід. Ре фа так само, як сі бемоль, соль сі бемоль. Мала терція. І е, відпрацьовуємо то саме на струнах ля і мі. Соль, фа, соль, тон. Ре, мі, тон. Ви помітили, що то саме, що було в нас е, на початку, на цих струнах соль, сі, ля, до. Дві малі терції, так само тут. Тобто дуже широке розташування, перший палець відтягнутий, четвертий зручний, а перший відтягнутий. І знов цей перехід на фаля. Теж фаля теж велика терція. Це означає те саме, що сі бемоль ре. Це дуже спрощує. То, що ви вивчили тут, це йде тут. Але сі бемоль ре, соль сі бемоль, тут тільки півтон, тут був. Бачите, сі бемоль ре до мі, а тут іде фа-ля, сі бемоль. Все, вчимо. Разом.
Вчимо перехід ре-фа на фа-ля. Теж можна зверху вниз. Тоді знизу. Я пропоную завжди закріплювати, тобто граємо перехід. Знайшли і закріпили. А тоді окремо вниз. Щоб закріпити не так, то потім. А спочатку треба закріпити. І далі думаємо. Фа-ля е, вверху, ля сі бемоль. Півтон. Тепер фа соль в, е, в нижньому голосі. І разом. З великої терції на малу. Тут важливо будуть знов переходи. Фа-ля на ля до. Фа-ля, ля до. Далі буде до мі. Мала терція ля до. І ще один перехід до мі на мі соль. Велика терція на малу. Ви скажете, а для чого це треба? Це потрібно, щоб е, швидко йшли терції. Дивіться, йде. Потім знову перший, третій фа-ля, ля до, до мі, мі соль. Розумієте? Тобто швидко буде. Треба лише зображати, де тон, де півтон. Тому пропоную вивчити все-таки. Оце буде остання терція. Тобто ре, фа, мі, соль, фа, ля, соль, сі бемоль, ля, до, сі бемоль, ре, до, мі, ре, фа, мі, соль і фа, ля. Бачите, доста висока терція виходить, тому треба спокійно це все розібрати. Отож, по порядку, ре, фа.
Яка нота? Фа-ля. Ви маєте в умі тримати. Які ноти? Ля, до. Які ноти? До, мі. Мі, соль. І тут дивіться, мі, фа, півтон, а соль, ля, тон. Але він досить вже близько. Я вже мушу навіть під, е, міняти, підставляти пальці. І вниз. Мі, соль на до, мі. До, мі на ля, до. Фа, ля. І таким чином дуже легко вчити. Лишилось тільки додати до першого, третього, другий, четвертий. Фа, соль, тон, ре, мі, тон. Перейшли на фа, ля. Ля, сі, півтон, фа, соль, тон. Перейшли на ля, до, до, ре, тон, ля, сі бемоль, півтон. Бачите, по-інакшому. Перейшли на, на до, мі. Мі, фа, півтон, до, ре, тон. Перейшли на мі, соль, соль, ля, тон, мі, фа, півтон. Якщо дуже складно дойти аж сюди, до фа-ля, прийдеться зупинитися десь, наприклад, на ля, на сі бемоль ре, або хоча б до мі і ре фа. Тобто принцип, я думаю, ви зрозуміли, що ми спочатку вчимо поокремо верхній голос, нижній, разом. Я би навіть не знімав. Так само тут. Тому що коли ми будемо швидко грати, ми не будемо знімати, а додавати. Бачите, я знаю, де там тон, де півтон, але ще треба потренуватись, щоб це виходило. Отож, успіхів! <laughs>